Колишній волинський податківець після корупційного скандалу дуже прагне керувати у Бучі на Київщині. Андрій Діхтярук свого часу був на Волині головним податківцем, а згодом став першим заступником голови Бучанської райдержадміністрації. Після звільнення Бучі від окупантів Андрія Діхтярука звільнили з посади. Він тепер подався до Волинського суду поновлюватися. На згадку про рахування волинських податків у Діхтярука в Луцьку височіє особняк. Сусіди кажуть, що сюди він приїхав після російського вторгнення. А от що зробив Діхтярук після звільнення Бучі, далі у сюжеті.
Там дворецький приїжджає до них, все.
Дворецький є?
Ну, як ви думали?
Сусіди підтверджують, що цей особняк виріс у колишнього волинського чиновника Андрія Діхтярука. Він майже рік пропрацював головним податківцем області. Діло було у дві тисячі сьомому. З тих пір його тут рідко бачили, поки не почалась повномасштабна війна.
Перед війною він рідко сюди показувався.
Я не знаю, як його звати, але кажуть, що податківець.
Він після війни був тут?
У мене того поля ягоди. Без поняття.
Ми почули таку інформацію, що той будинок колишнього начальника податкової Андрія Діхтярука.
Так.
Це він, він тут живе, це його будинок, так?
Так, так.
А він тут буває?
Буває.
І живе зараз тут постійно, чи, чи коли, як він?
Е, чесно, як почалася війна, то вони були, приїхали сюди, вони там побули трохи.
Угу.
Зараз тут деколи по вечорах світло включається.
Ага, тобто чи живе він зараз, то, то не знаю.
Чи живе, не видно.
Ага. Ну, як почалась війна, то приїхали сюди жити, так?
Так, так, так. Вони були тут постійно, якби це.
Ага, я зрозуміла, я зрозуміла. А зараз чи комусь здають, чи не здають, то не відомо.
Ні-ні-ні, там дворецький приїжджає до них, все.
Дворецький є?
Ну, як ви думали?
Флюгер на будинку немов натякає, що тутешній власник вполював собі нову посаду. І не аби де, а в Бучі на Київщині. Сів у крісло першого заступника глави райдержадміністрації. Після деокупації міста його з керівної посади потурили. Найцікавіше, за що, ви скоро почуєте. І от тепер колишній податківець звернувся у Волинський суд, аби повернути собі посаду в Бучі. Андрій Діхтярук, схоже, так сильно хоче керувати на Київщині, що посадовий оклад ледь не шість тисяч гривень його керівну жагу не зупиняє. Для цього екс-чиновник, схоже, найняв у Києві адвоката за більш ніж тридцять тисяч гривень. Такі суми ми почули під час судового засідання. Між посадами на Волині і в Бучі Андрій Діхтярук встиг відзначитися на Черкащині. Там, як писали ЗМІ, його затримали на вимаганні та отриманні вісімдесяти тисяч гривень хабаря. На той час Діхтярук був на Черкащині заступником головного податківця області. У пресі чиновника називали хабарником часів Януковича. Писали, що зміг вкрасти більше двадцяти мільйонів гривень. Але кримінальну справу закрили, Діхтярука, так би мовити, вибілили.
Ми
Прикладемо всі зусилля по розширенню бази оподаткування і по надходженню коштів до бюджетів усіх рівнів. Дякую за довіру.
Чому звільнили з керівної посади у Бучі? Бо після деокупації міста чиновник не повернувся до роботи в райдержадміністрацію. У нього, так би мовити, були важливіші справи. Займався гуманітарними вантажами.
Я сказав, що є ще незавершені справи, які потрібно завершити. Це була відгрузка вагонних партій продуктів на Київську область, а саме на громади району. Це були в тому числі і засоби дезінфекції для моргів. Це, відповідно, були і різні, ну, скажімо, мішки для трупів. Я, я повідомив про це Ляшенку. І я сказав, що я фізично тридцять першого можу прибути в Бучу.
Але чому перший заступник глави ер де а ще тиждень так і не їхав у звільнену Бучу, про яку говорив весь світ, схоже, дивує і суддю.
Е, Це було на момент першого, ви не прибули. Е, Другого, третього, четвертого, п'ятого, шостого. Е, Ви, ви також не поїхали. Сьомого Ляшенко виносить розпорядження про ваше звільнення. Чи ви ще йому телефонували, повідомляли ще про якісь обставини у цей проміжок? З тридцять першого до сьомого чи повідомляли?
Ваша честь, ваша честь, в цей проміжок,
Так.
в цей проміжок я тридцять першого числа написав доповідну записку голові адміністрації, де вказав, що не можу прибути, і попросив надавати мені, щоб не було недорозумінь, письмо, письмові доручення.
А от представник Бучанської ер де а розповів, що Андрій Діхтярук зажадав собі охоронців. Мовляв, тільки у такому разі чиновник зволив би повернутися у деокуповану Бучу і там приступити до своїх прямих обов'язків.
Було зазначено саме позивачем про те, що він повернеться до приміщення Бучанської ер де ва тільки у тому разі, якщо йому забезпечать е, охорону і він е, вільно зможе тут безпечно пересуватися. Це зі слів Ляшенка.
Угу.
Тобто позивач не хотів повертатися. Позивач вказує про те, що він не міг об'єктивно приїхати першого квітня, тому що тут була фаза активних бойових дій. Саме тридцять першого березня в засобах е, СМІ офіційно, було офіційно оприлюднено мером міста Буча про те, що місто деокуповано. Тобто першого вже квітня тут не було жодних активних бойових дій.
Поки суддя виходить у нарадчу кімнату ухвалювати рішення, зауважимо, що тепер серед колишніх керівників Бучанської ер де а і сам голова Микола Ляшенко. Його звільнили після неабиякого скандалу. Як виявилось, у перший день повномасштабного російського вторгнення, коли за кілька кілометрів від Бучі у Гостомелі висаджувався десант окупантів, коли почала литися кров Українських захисників.
Бойові вертольоти здатні вражати танки, броню. Цього дня, двадцять четвертого лютого, захоплення Антонов обороняли близько двох
В той час голова Бучанської ер де а видав розпорядження виділити гектар лісових насаджень у Софіївській Борщагівці приватній фірмі. Чи поверне собі керівну посаду його колишній перший заступник Андрій Діхтярук, суддя Віра Смокович відмовляє йому у посадових апетитах.
Суд вирішив: у задоволенні позову Дігтярюка Андрія Борисовича до Бучанської районної державної адміністрації Київської області відмовити повністю.
Чи буде Андрій Діхтярук подавати апеляцію, поки що невідомо. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.